В чому сила православія? Мы, віруючі во Христа Ісуса, давно зняли пелену. Дух Святый зняв із наших глаз пелену. Катаракту зняв із наших душей, із очей душі нашої. Дух Святый вірою во Христа Ісуса. Што ж роблять нинішні так називаємі професора, академікы? Вони беруть, кажуть: «І мы вашу Біблію читали». Ну і што? А якщо ты, професоре, безбожник, деколи навіть антихристов безбожник, деколи ще й закликаєш бити християн, тебе тоді називають і навіть сатаністом. Разве ты не можеш догадатися, што при чтенні Біблії нужна віра во Христа Ісуса? Мы то знаємо, і нам відкривається Євангеліє, відкривається послання апостольські. А от безбожникам в так називаємих інститутах атеїзма, котрі кончав нинішній главний гонитель церкви Єленськый, но, будучи безвірцями, поняття не мають о суті православія. Якщо бы митрополіти, котрі были в нашій церкві, а потом вдруг утікли, то їх подкупили, то їх чомусь обіцяли. Якщо б вони были по-настоящому віруючі, вони б не вийшли з церкви. Но поскільки їм было всьо равно, туй были невіруючі, там невіруючі, пелена на очах у них є, і вони отпали від Христа. Мы же сьогодні кажеме: Боже, прийми наш акафіст Ісусу Сладчайшому, котрый відкриває очі духовні, і співаний параклис Божої Матері, котрый мы так любиме співати, бо се любима молитва на Афоні, се любима молитва наших людей, се то, што усилена молитва Божої Матері, і котра теплить душу, якбы аршує, розрихлює землю нашої душі, щоб Слово Боже, впавши в нашу душу, дало плод. Лиш тоді, коли чоловік має плодоносну душу, очі відкриті, він починає читати Писання свободно і ясно. Вот почому мы просиме, кожен християнин має мати на столі не лим просто Біблію, бо, подходя до неї, вона тобі не відкриється. Ты маєш мати утреннє і вечернє правило ко Господу Ісусу, з любов'ю просити: Господи, дораз я буду відкривати Біблію, хотів читати Писання, открий мені ум. Бо Ты, Господи, добре знав, што навіть Твоїм апостолам, любимым апостолам, котрі бісов ізганяли, чуда творили, тінь апостола Петра ісціляла хворых. Но і они потребовали того, што коли возносився Господь на небо, Господь благословив їх, открыв їм ум розуміти Писаніє. Не всякый сектант знає Писаніє. Цитаты може цитірувати, но звязати їх по смыслу не зможе, єсли в нього не є подлинної віры во Христа Ісуса. А поскільки мы маєме очі открыті, читаєме Євангеліє, і любима наша молитва Акафіст Ісусу Сладчайшому, Параклис Божої Матері, то завтра, приходя до святого причастя, просім Бога: Господи, удержи нас у духовному веденню, у духовному знанню. Потом то знання передати і нашим дітям, і внукам, у кого вже є много і правнуків. Бо лиш так поступає, пребыває в вірі Христовій, має зняти із очей наших пелену вірою во Христа Ісуса, мы й тут діти Божі, а в вічности віруєм, будеме наслідникы по милости Божій Царства Божого. Амінь.